В кінці відео я покажу, хто отримує сертифікат на тисячу гривень від EtnoSpace. Інколи, по різних причинах, узгодження усіх естетичних та технічних деталей дизайн-проекту може затягнутися на кілька місяців, від чого страждає як клієнт, так і дизайнер. Ми вирішили максимально спростити процес проектування житла. Так з'явився конфігуратор FUTURIO. Спочатку ти бачиш перелік усього, що входить у базове оснащення: стіни і стеля зоряне небо, двері невидимки, підлогові покриття, тюлі й штори, сантехніка, кухня з вбудованою технікою, шафи та полиці, ліжка з тумбами і нічник з Wi-Fi. Далі комплектації, адже однаковий дизайн можна реалізувати різними матеріалами і способами, що впливає на ціну. Чотири готові палітри на вибір. Усі кімнати можуть бути як однаковими, так і різними. Четвертий пункт – додаткове оснащення, тип кондиціонера, мультимедіа, звукоізоляція, електропривід шторів, клімат-контроль та багато іншого. А сертифікат отримує Аліна Рибіна, з чим і вітаю.